Відновлення після тренування – це невід'ємна складова нашого спортивного шляху, оскільки для досягнення високих цілей, для підтримки нашої форми на оптимальному рівні дуже важливо правильно подбати про наше тіло після тренування. У сьогоднішньому відео я спробую розповісти про ті основні елементи, які допоможуть виходити на кожну нову пробіжку ще сильнішим і ще впевненішим. Друзі, але перед початком хочу нагадати вам, що для покращення якості контенту ви можете підписуватися на мій Patreon або Buy Me a Coffee, також можете підтримувати мене шляхом донату на Монобанку. Усі необхідні посилання будуть в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, ну а ми будемо розпочинати. У попередньому відео про одяг для бігу я вже розповідав про видатного атлета п'ятдесятих років ХХ століття Еміла Затопека. Так от, він став одним з перших професійних спортсменів, хто дійсно почав усвідомлювати важливість відновлення для тренувального процесу. Еміл постійно відвідував масажистів та фізіотерапевтів, звертав увагу на своє харчування та на режим сну, обов'язково додавав легку фізичну активність в дні відпочинку. На Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Затопека з'явився молодий сильний конкурент – британець Гордон Пірі. У своїй дуже відомій книзі «Бігай швидко і без травм» Гордон розповідав, що крім фізичного відновлення, він включив до свого тренувального процесу ще й психологічне відновлення. Пірі постійно гуляв по парку, занурюючись в природу, тим самим знімав рівень свого стресу, а також заряджався новою енергією. З того моменту минуло близько сімдесяти років, а всі ті основні елементи відновлення спокійно можна використовувати і зараз. Але почати я хочу дещо з іншого. Вам всім варто запам'ятати, що при перевантаженні вашого організму нічого з того, про що я буду розповідати згодом, не буде працювати. Тому бігайте відповідально, нікуди не спішіть, поступово збільшуйте фізичні навантаження, бо може вийти так, що відновлюватися вам доведеться не після тренування, а вже після травми. І це буде дуже добре, якщо вона буде легкою. З цим, надіюся, ми розібралися. Тепер давайте поступово переходити до теми сьогоднішнього відео. У нашого організму є природній спосіб відновлення його енергії – це сон. Під час сну наш організм відновлює клітини, ремонтує тканини, підтримує імунну систему. Саме тоді відбувається синтез білків, який необхідний нашим м'язам для зростання та зміцнення.
Недостатня кількість сну може призвести до перенапруження, сонливості, збільшиться ризик отримати травму. Також це негативно буде впливати на ваше психічне здоров'я, рівень стресу зросте, настрій погіршиться. Думаю, цього вам точно не треба, тому лягайте спати вчасно. Бажано годин на вісім. Якщо ж у вас дуже загружений графік, то рекомендував би вам спати мінімум шість-шість з половиною годин. А якщо бігові об'єми зростають, десь, наприклад, більше ста кілометрів на тиждень, я рекомендував би ще десь годинку поспати в обід. Далі я хочу розповісти про харчування, яке на рівні з сном є тим критичним компонентом, необхідним для хорошого відновлення. Пам'ятайте, що регулярне харчування – це не тільки спосіб насолодитися чимось смачненьким, а й певний стратегічний підхід, необхідний для досягнення бажаного результату. Їжте збалансовано. Обов'язково включайте до свого раціону продукти, багаті на вміст білків для відновлення і зміцнення ваших м'язів, продукти багаті на вміст вуглеводів для поповнення запасів енергії. Не забувайте про овочі і фрукти, які необхідні, щоб забезпечити ваш організм вітамінами і мінералами. Не забувайте, звісно ж, і про воду, бо без достатнього рівня гідратації бігати вам буде дуже складно. До речі, наступне відео я хотів зробити саме про харчування, можливо, про харчування перед тренуванням. Пишіть обов'язково в коментарях свої думки стосовно цього. Якщо подобається, то я спробую це зробити, а якщо ні, то пишіть якісь інші ідеї. Часто буває так, що нашому організму харчування недостатньо для поповнення усієї нестачі. Тут виникають вітаміни і добавки. Це можуть бути там Б Ц А, БАДи, креатин, омега, магній, інші вітаміни і мінерали. І вони будуть дійсно дуже гарно впливати на ваше відновлення, але тільки у разі, якщо ваш організм їх потребує. Тому перед початком прийому обов'язково підіть, здайте необхідні аналізи, а потім зверніться до дієтолога або до нутриціолога, який допоможе вам розписати програму. Мені ж особисто харчування вистачає, я п'ю лише амінокислоти після тренування, і то, коли мої бігові об'єми зростають. Взимку я пропив курс мультивітаміну, ну а зараз влітку я п'ю лише воду з додаванням електролітів. Після того, як ми розглянули природні способи відновлення для вашого організму, давайте поговоримо і про інші, не менш важливі методи. Одним з таких методів буде масаж. Він допоможе зняти гіпертонус у ваших м'язах, допоможе зняти больові відчуття, покращить кровообіг. Руки хорошого досвідченого масажиста стають справжнім інструментом, який допоможе спортсмену знову відчути легкість, але тільки хорошого і досвідченого. Тому будьте дуже уважними і дуже обережними при виборі спеціаліста.
Для найкращого ефекту я рекомендував би відвідувати масажні процедури щотижня. Насправді світ не стоїть на місці, і технологічний прогрес останніх років приніс багато інших засобів, які, якщо і не можуть ще замінити масаж, то точно можуть його гарно доповнити. Такими засобами будуть масажні роли, перкусійні пістолети, чоботи для пресотерапії. Давайте зараз коротенько розглянемо кожний з них. Масажні роли. У мене в самого вже дуже давно є великий рол від Blackroll. Нещодавно я придбав Blackroll Mini для мого проблемного гомілкостопу. І що я можу вам сказати? Навіть якщо розкатуватися десять хвилин після тренування, тобто це час звичайної заминки, це буде мати неабиякий ефект і допоможе вашому відновленню. Стосовно перкусійного пістолету і чоботів для пресотерапії, то, чесно вам скажу, я їх не маю, оскільки вони дуже багато коштують. Але коли відвідую масажні процедури, то перед початком я сижу в таких чоботах, а під час їх проведення мій тренер, який є моїм масажистом, деколи використовує і пістолет. Тому я знаю, що це таке. Це хороша, якісна, ефективна штука, але, на мою думку, вона ідеально буде працювати для вас, якщо ви не хочете ходити на масаж або, можливо, знаходитесь в місці, де його немає. Хоча, насправді, навіть якщо ви щотижня туди ходите, зайвими вони точно для вас не будуть. Наступним, про що я хочу поговорити, це сауна або баня. Її щотижневе відвідування, крім відновлення ваших м'язів, крім покращення кровообігу, також буде виконувати одну дуже важливу функцію – активне потовиділення. Тобто з потом, як ми знаємо, виходять всі небезпечні речовини з вашого організму, всі токсини, всі зайві речовини, тому ця штука дуже класна. Також сауна для деяких людей буде виконувати своєрідну релакс-функцію, відповідно рівень стресу від цього у них буде зменшуватися. Останнім часом я почав помічати, що, наприклад, в Америці популярність саун падає, зате зростає популярність ванн з холодною водою, ванн з льодом. Тут я не пробував, багато вам сказати не можу, але по логіці така ванна вона буде мати дуже гарний знеболювальний, дуже гарний противозапальний ефект. Ванна ж з гарячою водою, яку я сам дуже люблю приймати, вона вже не буде мати такого ефекту для вашого відновлення. Хіба постійно додавати до неї сіль. Якщо ж ми вже почали говорити про водні процедури, то я обов'язково хочу порекомендувати вам відвідувати басейн. Особливо, якщо у вас зростають бігові об'єми, то таке низькоударне фізичне навантаження, як плавання, буде дуже гарно сприяти вашому відновленню, а також, звісно, воно буде зменшувати ваш стрес. Стрес. Декілька разів сьогодні я про нього уже згадував, але мені здається, що не всі до кінця розуміють важливість відновлення і від нього. Психологічне перевантаження не менш ніж фізичне перевантаження буде негативно впливати на ваш розвиток.
Про деякі способи боротьби з стресом сьогодні я вже розповідав. Це і харчування, це і сон, це і сауна, це і басейн. Але найголовнішим, найефективнішим способом боротьби з стресом буде дуже банальна річ. Робіть у свій вільний час те, що ви любите. Хочете гуляти – гуляйте. Хочете грати на комп'ютері – грайте. Хочете читати – читайте. Також дуже важливо відновитися після стресу, психологічне відновлення одразу ж після змагань. Оскільки ви пройшли дуже довгий, дуже складний період підготовки, ви витратили всі свої сили на старті, що вам потрібно зробити? Правильно, гарно відпочити. Ваш організм сам підкаже вам, що вам потрібно зробити. Для мене, наприклад, я одразу ж після фінішу з'їдаю щось смачненьке. Що ж, друзі, на цьому я буду завершувати свою розповідь про основні, найефективніші способи відновлення вашого організму після тренування. Обов'язково залишайте в коментарях свої запитання, можливо, ідеї для наступних відео, думки стосовно цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте мене на Патреоні і на Buy Me a Coffee. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па! Я там забув сказати.